У конструкторі сайтів SendPulse ви можете додати віджет із відгуками про ваш курс. Віджет допоможе підвищити довіру клієнтів та переконати їх у якості вашого курсу. Далі розглянемо, як додати віджет із відгуками та як налаштувати його відображення. У редакторі сайту виберіть сторінку, на яку потрібно додати віджет. Натисніть «Додати блок». На панелі інструментів виберіть категорію «Віджети» та віджет «Відгуки». Зверніть увагу, ваш курс має бути на тому ж домені, що і сайт, бути активним та містити існуючі відгуки. В налаштуваннях курсу також має бути активовано показ відгуків студентів. У полі «Джерело» виберіть курс, для якого потрібно відображати відгуки. У полі «Відображення відгуків» виберіть спосіб відображення. Карусель. Відгуки відображаються в горизонтальному слайдері, який відвідувачі сайту можуть гортати, щоб побачити інші відгуки. Сітка. Декілька відгуків, упорядкованих у сітку, відображаються одночасно. У полі «Кількість» виберіть число відгуків, які потрібно відображати. Доступні опції: всі, останні двадцять, останні п'ятдесят, останні сто, останні двісті. Щоб кастомізувати віджет, виберіть налаштування та налаштуйте такі опції. Кількість відгуків. Кількість відгуків, які відображаються на кожному слайді каруселі. Відступ. Відстань між відгуками. Показувати відгуки частинами. Перемикач, який додає кнопку, щоб відображати решту відгуків. Зовнішній вигляд. Розташування картинки під текстом, над текстом або зліва від текста. Показувати частину тексту відгуку. Перемикач, який дозволяє скоротити довжину відгуку. Стиль тексту. Розмір, колір, жирний курсив, підкреслення. Колір фону відгуків. Контур. Відображення контуру навколо відгуків. Налаштуйте розмір, вигляд та колір контуру. Тінь. Відображення тіні навколо відгуків. Скруглення. Заокруглення кутів відгуків. Внутрішній відступ. Відстань між текстом відгуку і його краями. Після налаштування віджета натисніть «Зберегти».